Друзі, сьогодні 8 травня 24 року, день перемоги над нацистською Німеччиною когось, над кимось. І сьогодні Верховна Рада України прийняла рішення про можливість мобілізації на службу в армію, на війну засуджених. Ми йдемо по шляху тої ж самої логіки агресора, то Путін навчив нас ловити людей на вулицях і впхати їх в бусики на війну, арештовувати опозицію. І вже ми йдемо по шляху мобілізації ЧВК Вагнера через засуджених. Ну, може, це й правильно. Я якби бачу вихід, що мобілізація примусова нічого не дасть. Це тільки приватні військові компанії, бажано іноземні військові компанії з своїми літаками, вертольотами і ракетами. У нас дуже багато латиноамериканців хоче з нами у нас заробляти гроші, їх просто не беруть. Але закон Залужного 8271 про посилення відповідальності за ухилення від служби передбачає, що зараз суддя не може дати менше, ніж 5 років за самовільне залишення частини або дезертирство. По нашим неофіційним даним, гуляє в Україні близько 100 тисяч людей, які покинули своїх командирів, свою військову частину. І, мабуть, половина, а то й більше з них вже надумали вернутися назад, бо люди реально просто відпочили і все, що їм було треба. Психічно, фізично. Але закон Залужного не дозволить, якщо навіть зараз кинути усіх ДБРовців, поліцію, СБУ, прокуратуру цивільну, прокуратуру військову, сільські ради, ТЦК, військову службу правопорядку, у всіх кинути на виловлення 100-тисячної армії дезертирів і повернення їх в якісь штрафбати або в якісь військові частини, резервні батальйони, ще кудись-кудись, то закон Залужного заважатиме, тому що Верховна Рада придумала: хочеш йти на війну, то має тобі срок бути не менше як 3 года. Якщо ти 3 роки ще будеш сидіти, то краще давай 3 роки повоюєш, грошей заробиш, получиш статус учасника бойових дій, 2 гектара і 3 раба. Ну, нормально. Але закон Залужного вступає в протиріччя, він не пускає зараз, навіть якщо би Сирський сказав: зараз ми відловимо всіх 100 тисяч, порозберемося, хто чим недовольний, поміняємо їм частину, чи ще щось, і у нас буде 100 тисяч людей. Ми їх тут же засуджимо, і тут же їх на фронт скажемо: ребята, ну вам або в тюрму, або давайте цей. А закон Залужного то забороняє, там треба 5 років впаяти, суддя скаже: я не можу менше, ніж 5 дати. То виходить, 100-тисячна армія СЗЧшників повинна відсидіти 2 роки. От свиню підложив Залужний.
Зеленському і Сирському.